Друзі, усім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про аналог Binance Alpha на біржі O K X під назвою Boost. Binance задав гарний тренд, дійсно вийшла хайпова історія. Альфа на Binance досі дає заробляти, іноді навіть непогано, тому інші біржі повторюють за Binance. Перша біржа, яка повторила, це Gate, але там реально шляпа, тому альфу на Gate я закинув, а от на O K X, я думаю, все ж варто взяти участь, так як O K X це tier один біржа і гроші у них є. Перший дроп вчора біржа роздала із токеном Linea, вийшло досить жирно. На жаль, я пропустив, проте далі починаю крутити цей буст. Тут все дуже просто. Зараз покажу все по порядку, що потрібно робити. З вас палець вверх, сідаємо зручніше і поїхали. І так, друзі, для початку вам потрібно спочатку перейти на DEX платформу від біржі O K X. Називається O K X DEX. Вам потрібно мати O K X Wallet, тобто ось такий гаманець від O K X. Ви можете створити новий гаманець або ж імпортувати вашу сід-фразу. Я, наприклад, імпортував свою сід-фразу із MetaMask. Це той самий гаманець, яким я завжди користуюсь і просто користуюсь через O K X Wallet. Все дуже просто. Посилання на O K X DEX залишу під відео. Просто нажимаєте під'єднатися, через гаманець підтверджуйте і таким чином ви зареєструєтесь на цій платформі. Далі, що нам потрібно робити? Все по аналогії із Binance. Нам потрібно тримати кошти на балансі і робити торговий об'єм. По балансі все зрозуміло, тут рахується середній баланс за п'ятнадцять днів. Тобто, якщо у вас не було на гаманці коштів і ви закинете сто доларів, перший день вам зарахує загальний обсяг дуже маленький. Тобто, наприклад, якщо сто доларів розділимо на п'ятнадцять днів, перший день вам зарахує баланс шість доларів, на другий день вже в два рази більше і так далі. Аж через п'ятнадцять днів у вас буде баланс сто доларів. На моєму гаманці було біля трьохсот доларів, і як бачимо, щодня баланс був, і мій середній баланс так і є триста тридцять чотири долари. Думаю, із балансом все понятно. Вираховується просто середня кількість за п'ятнадцять днів. По обсягу торгівлі все так само, середнє значення за п'ятнадцять днів. Не так як на Binance, якщо пропустили один день і ви не заробили поінтів. Тут можна, в принципі, за один день зробити оборот дуже великий і вам буде рахуватися середній об'єм за п'ятнадцять днів. Наприклад, я торгував тільки два дні, один день зробив оборот тисяча чотириста шістдесят п'ять доларів, другий день п'ятсот дев'ять доларів. І за п'ятнадцять днів мій середній обсяг сто тридцять один долар. Коли я далі буду продовжувати торгувати на цій платформі, мій середній об'єм буде збільшуватись. По торгівлі також є нюанс, так як серед токенів є групи. Група один, група два і група інші. Група один – це токени ліквідного стейкінгу і стейблкоїни. Група два – це токени, наприклад, Уні, Доги, ну і ще багато токенів, які мають дуже велику капіталізацію. І група інші – це решта токенів, які є на крипторинку. Нюанси в тому, що якщо ви будете торгувати з токенами з групи один і групи два, ваш множник буде нуль двадцять п'ять.
Тобто ваш оборот буде всього-навсього множитись на нуль двадцять п'ять ікс. Також, якщо будете торгувати токенами із групи два в групи два, тобто два токена із групи два, також множник буде нуль двадцять п'ять. Якщо торгувати токеном з групи один в інший, множник буде один ікс, тобто буде справжній оборот, який ви зробили. Ну і якщо будете торгувати токенами з групи один на групу один, оборот не буде зараховано. Також, якщо торгувати іншими токенами між собою, це також не буде зараховуватись. По ось цьому посиланню можна подивитися на всі токени. Тут є всі токени із групи один і групи два. Як бачимо, ось назва токену і до якої групи підходить цей токен. Наприклад, ефір група один, ю ес ді ти, звісно, група один, бі ен бі група один і так далі. Щоб нам максимально зараховувався наш оборот, нам потрібно торгувати токеном із групи один і з токеном з групи інші. Щоб перевірити, ми можемо просто піти в ринок. Ось всі токени, які є на DEX біржі, і просто копіюємо будь-який смарт-контракт, переходимо назад, вставляємо сюди смарт-контракт. Якщо цього токену тут немає, тоді цей токен відноситься до групи інші. І в нас множник буде один, тобто буде зараховуватись весь об'єм. І все ж чим краще торгувати. Більшість всі торгують токеном Koge, так як і на Binance цей токен стабільний, тримається сорок вісім доларів і нікуди не скачеть. Просто в пошуку шукаємо цей токен, нажимаємо сюди. Як бачимо, він на першому місці, так як всі на ньому торгують, і цей токен в мережі бі ен бі. Але можливо варто торгувати токеном Linea, так як зараз проходить торговий турнір, де можна отримувати бали за оборот і плюс брати участь у турнірі. Ось такий турнір, який буде тривати тринадцять днів. Всього буде дві тисячі призових місць, поки учасників тільки три тисячі п'ятсот тридцять чотири, тому можливо варто торгувати і цим токеном. Потрібно тестувати, скільки йде на комісію, так як на дексі комісія трошки дороговата. Так як я закидав кошти в мережі бі ен бі, тому буду торгувати токеном Koge. Токен стабільний, ціна завжди однакова, біля сорока восьми доларів. Давайте подивимось, скільки мені піде на комісію. Як бачимо, на рахунку в мене триста два долари сімдесят два центи. Давайте запишемо триста два сімдесят два і зробимо торговий об'єм в п'ятсот доларів. Тобто я вибираю ліміткою по ціні, ціну ставлю рівно сорок вісім доларів. Купую, наприклад, щоб зробити оборот п'ятсот з чимось доларів на двісті шістдесят доларів. Нажимаємо купити. Ось всі подробиці. Я куплю п'ять тридцять сім Koge. Підтвердити. Вводимо пароль. Через OKX Wallet підтвердити. Лімітний ордер ми виставили і потрібно зачекати. В історії можемо побачити мої ордери. Тут можна наш ордер відмінити. Також можна подивитися мої угоди. І ось мої угоди, коли я торгував цим токеном. Бачимо в операціях ціна сорок вісім і сорок вісім нуль один. Транзакція виконана. Довелося трішки почекати, але транзакція все ж виконана. Тепер нажимаємо продати, також по сорок вісім доларів, сто відсотків і нажимаю продати. Підтвердити, підтвердити. Створено і відразу продано. Транзакція виконана відразу. І як бачимо, в мене залишилось двісті дев'яносто вісім двадцять сім. Віднімаємо двісті дев'яносто вісім двадцять сім.
На комісію мені пішло чотири долари сорок три центи, що є досить немало, тобто крутити обороти дорого, в цьому і полягає наш ризик. Ми не знаємо, які далі будуть винагороди, чи вони будуть покривати наші затрати. Тому подивимось, як буде далі. Наприклад, по Linea вийшло досить непогано. Щоб претендувати на дроп, потрібно було мати всього-навсього мінімальний баланс десять доларів і обсяг в тридцять два долари, що є досить небагато, і люди непогано тут заробили. Хто мав торговий оборот за п'ятнадцять днів тридцять два долари, отримали один бал. На один бал давали дві тисячі Лінеа. дві тисячі Лінеа можна було продати за доларів шістдесят. Тобто за такий маленький оборот можна було отримати шістдесят доларів. Хто мав більше балів, отримали, звісно, набагато більше. Тому хто починав вже в непоганому плюсі, думаю, біржа ще буде давати гарні винагороди, але подивимось, як буде в майбутньому. В принципі, все просто. Закидаємо кошти на гаманець, торгуємо, слідкуємо за нашою статистикою, йдемо в Boost, X-Launch, і тут будуть всі наступні дропи. В першій роздачі від Linea було всього-навсього двадцять три тисячі учасників. Подивимось, як буде далі. Надіюсь, буде прибуткова історія. Всі деталі наступних дропів буду розписувати у телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Буду ділитись статистикою, скільки мені вийшло заробити або втратити на цій активності, тому welcome. До речі, Binance Alpha також продовжую крутити, в цьому місяці вже вийшов в профіт. Подивимось, як буде в кінці місяця. По OKX, думаю, будуть ще зміни, так як поки що там немає кей вай сі. Подивимось, що буде далі. Всі зміни буду писати в Телеграмі. На цьому, друзі, завершую. Дякую за перегляд. Як завжди, бажаю всім профіту, мирного неба. Будемо надіятись, що далі буде у нас більше активності в криптовалюті. Почуємось в нових відео. До побачення.